Я колишня квартирна злодійка. Запитуйте. Я створила цей обліковий запис спеціально для цього. Я жінка 26 років зі Сполучених Штатів. В минулому я була квартирною грабіжницею. Мене засудили до 3 років ув'язнення, з яких я відбула 2. Я стала на цю стежку, коли мені було 18. Я була безхатченком, жила у притулку для бездомних. Починаючи з 16 років, у мене почалися проблеми з наркотиками. Я грабувала будинки, щоб спробувати вибратись з притулку та оселитись в пристойному житлі, але більшість грошей пішли на підтримку шкідливих звичок. Відтоді я живу в тверезості, вийшла заміж і народила чарівну доньку. У мене є робота, і ми живемо дуже щасливим життям. Деколи старі звички дають про себе знати, але психологічно я в набагато кращому стані. Я не пишаюсь тим, що робила. Я дуже шкодую про скоєне. Просто намагаюсь додати трохи розуміння та показати все зі своєї точки зору. Запитайте мене що-небудь. На що ви звертали увагу, коли вирішували проникати в дім чи ні? Чого ви уникали? Я уникала дворів, на яких були собаки, адже боялась, що вони загавкають і хтось помітить мене. Насправді собаки гавкають на все, і тепер я знаю, що це взагалі не проблема. Якщо на будинку були камери, я теж уникала їх зі зрозумілих причин. Найбільше я придивлялась до будинків, біля яких вдень не стояли машини і в яких був чорний вхід. Спочатку я залазила в дім, знявши дверну раму, але потім перейшла до більш практичного підходу, просто розбивала вікно. Тож наявність вікон, до яких можна було легко дотягнутись, була ще одним великим плюсом. Який найкращий спосіб захистити свій будинок від грабіжників? Камери відеоспостереження є хорошим засобом стримування. Системи сигналізації теж, але люди повинні навчитись правильно ними користуватись. Рінг-камери непогано впораються із розпізнаванням обличчя. Якщо залишити увімкненим телевізор, може скластись враження, що хтось є вдома, і вас швидше за все залишать в спокої. А як щодо ліхтарів на ганку або залишеного увімкненого світла в будинку вночі? Те, що злодії працюють тільки вночі, це вигадка. Зазвичай вночі всі люди вдома. Ранок – найкращий час для проникнення. Я дуже радий, що ви змогли вибратись з цього становища, що зрештою спонукало вас до змін у житті. Це був час перебування у в'язниці чи з'явився певний мотивуючий фактор, який допоміг вам не потрапити в петлю рецидиву. Ув'язнення стало останньою краплею. Я почала відвідувати зустрічі анонімних наркоманів, витрачала багато годин на читання та малювання, щоб не думати про залежність. Перебуваючи у в'язниці, я мала багато часу, щоб подумати про те, яким би хотіла бачити своє життя. Як би дивно це не звучало, я малювала картини себе в омріяному майбутньому. Вони і послужили орієнтиром того, що мені слід робити, коли вийду.
Як вас спіймали? За іронією долі, мене не спіймав безпосередньо власник будинку. Я завжди йшла на справу в худі, яке я купила і одягала лише для цього, маску, що закривала обличчя, та рукавички. Коли була далеко від дому, завжди їх знімала. Якось я недбало зняла ці речі та поклала у свій рюкзак, перебуваючи в прямому огляді камери відеоспостереження, що висіла на сусідньому будинку. У домі, який я щойно пограбувала, були відеоняні, тому мене впізнали за обома цими факторами. Також мене офіційно ідентифікував наркодилер найнижчого рівня. Причина, з якої він вирішив проти мене свідчити, досі не зрозуміла. Ви затаїли образу на цього дилера? Ні, життя занадто коротке для цього. У в'язниці я зрозуміла, що час дорогий. Я втратила 2 роки свого життя і вже ніяк їх не поверну. Мій час на цій планеті обмежений. Злість і образа – це почуття, які більше не видаються мені корисними. Чи були речі, які ви могли вкрасти та продати, але не зробили цього через якесь почуття емпатії чи симпатії до власника? PlayStation Portable. Вона була в кімнаті маленької дівчинки. Так, я в дитячих кімнатах також дивилась. Я поклала її у сумку, але перед тим як вийти з дому, вийняла та поставила на стільницю. Пригадую, як плакала, бо думала про те, як дитина переживала б через втрату улюбленої речі. Я вважаю, що у якийсь дивний психологічний спосіб співпереживала їй, тому що в глибині душі в той час сама була просто маленькою дівчинкою. Який найдорожчий предмет вам траплявся? Скільки ви за нього отримали та скільки в середньому заробляли з одного будинку? Це хороші запитання, на які я хотіла би дати остаточну відповідь. Я шукала готівку або дрібні гроші, якщо вони зберігались в одному місці. Ювелірні вироби теж забирала, вони зазвичай коштують дорожче. Найбільше, що я заробила з одного будинку, було 400-600 доларів. Серйозно, весь ризик заради цього? Я припускаю, що ви ніколи не шукали грибних місць, а радше займались першим кращим будинком, якщо випадала нагода. Але вау, не очікував такого низького рівня. Ви маєте пам'ятати, що я була залежною та бездомною. Я могла знайти $2 в будинку, і це вже було досягненням. Де ви шукали в першу чергу? На холодильниках, оскільки в більшості випадків я починала з кухні. Після цього йшла в головну спальню. У 5 з 10 випадків гроші були заховані у книзі або коробці для DVD. Ящики для нижньої білизни також були щедрими на цінні речі. Що б ви зробили, якби натрапили на сейф? Ви ризикнули б залишитись довше і спробувати відкрити його заради більшої наживи. Сейфи були марною тратою часу. У мене не вистачало ні навичок, ні терпіння, щоб возитись з ними. Як тільки я заходила в дім, у моїй голові починався зворотній відлік. Було спекотно, я ризикувала бути спійманою. На той момент я офіційно вчиняла злочин другого ступеня, тому якщо щось вимагало надто багато часу, я просто відмовлялась від цього.
Чи шкодуєте ви про крадіжку якихось конкретних речей? Про всі шкодую, але ваше питання не про те. Так, зокрема, я пам'ятаю, як вкрала медальйон із написом «Моя любов, ім'я дівчини». Власник ломбарду відмовився його взяти. З тих пір я навчилась перевіряти коштовності, перш ніж їх красти. Я просто почувалась лайном, коли забрала у тієї дівчини таку пам'ятну річ. Нещодавно вночі біля мого будинку стояв дивний автомобіль з нестандартними номерними знаками. Як ви думаєте, що вони планували? Я бачила його один раз. Мій сусід теж якось бачив. Обидва рази біля 12-ї ночі. Коли я помітила його, увімкнула світло на ганку. Тоді він натиснув на газ, розвернувся і полетів вулицею. Я негайно придбала рінг-камеру та індикатори руху, і з тих пір нічого. З точки зору колишнього злодія скажу, що коли я обирала будинок, це завжди було вдень. Нічні вилазки – вигадка. Коли хтось стежить за будинком вночі, зазвичай це робиться для більш зловісних цілей. Я не намагаюсь вас налякати. Але на це може бути кілька причин. Я б звернулась до правоохоронних органів. Камера – це хороше рішення. Придбайте також прихований дверний стопор. Якщо запхати його під двері, їх буде набагато важче відкрити. Інвестуйте в хороший замок із глухим засувом. Придбайте камеру для заднього дворика і для центрального входу, якщо можете. Їх можна купити досить недорого. Дякую за пораду щодо дверного стопора. У мене на дверях вже стоять глухі засуви. Ще потрібна камера на задній двір. Що цікаво, моя інтуїція мені добре послужила. За кілька тижнів до того, як я це помітила, у мене раптово виникло бажання поставити біля ліжка перцевий спрей. Тепер він там завжди стоїть. Перцевий балончик слід використовувати з обережністю. Це надзвичайно болісно для нападника, але ви можете легко опинитись в небезпечній ситуації, якщо струмінь потрапить у ваш бік. Тож подумайте над цим двічі. Окрім спальні, в якій кімнаті можна знайти найбільше наживи? Як варіант, де найкраще сховати речі, куди найменше заглядатимуть грабіжники. Окрім спальні, найчастіше можна знайти щось цінне в кухні. У шафах в передпокої також нерідко зберігають старі цінні речі. Наскільки відлякуючим фактором є собака? Чи має значення порода собаки чи її розмір? Спочатку так. Найбільше я боялась гавкання собак і того, що мене помітять. Собаки можуть бути стримуючим фактором, але вони досить неефективні. Якщо собака прив'язана на вулиці або сидить в клітці, то вона не становить загрози. З іншого боку, коти можуть бути тією ще скалкою в дупі. Все, що вам потрібно зробити, це дати моїй собаці з'їсти хоча б щось смачненьке. Вона ще й сама допоможе вам грабувати. У мене метис бігля. Правда в тому, що собака найкращий друг людини. Люди не тримають собак, які можуть надерти їм дупу. Тому собаки не є гарними охоронцями, але ми їх не за те любимо.
А що там з котами? У вас був досвід, коли кіт на вас нападав або намагався вигнати? Я часто стикалась з котами. Зазвичай вони тримались осторонь, але втікали з кімнат, коли я ходила, і це лякало мене до всирачки. Був один конкретний випадок з котом, який я ні за що не забуду, тому що я присягаюсь, кіт добре знав, що я роблю. Він намагався довести, що він тут головний, і йому вдалося. Щойно я відчинила двері та увійшла в будинок, він стрибнув на спинку дивана. Я спочатку подумала, що це людина, але коли я ходила по дому, кіт без зупину залазив на меблі та збивав предмети з поверхонь. Це створювало жахливе враження, що власник будинку всередині. Зазвичай я витрачала на будинок близько 5 хвилин, але ця кішка так мене налякала, що я втекла за 2 хвилини практично ні з чим. Таким чином, вусатий запобіг значній грошовій втраті для своїх господарів і назавжди заслужив мою повагу. Він вирішив зіграти проти мене і переміг. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи стикались ви зі злодіями? Напишіть в коментарях.